Вже остаточно прийняла рішення, що не буде продовжувати тимчасовий захист після 27-го року. І також було цікаво почути з уст Європи про те, що з усіх країн ЄС виключно Польща вирішила не продовжувати тимчасовий захист уже після 4 березня 2026 року. Що це означає? Що більше ніж мільйон українців, ну зараз, напевно, близько 900 тисяч, які мають статус УКР, повинні легалізуватись або ж на стандартних процедурах легалізації, наприклад, на карту побиту по роботі, воз'єднанню з сім'єю, бізнесу, або ж чекати, надіятися, що при закінченні тимчасового захисту буде можливість податися на карту Цукер. Детальніше про саму карту, як вона буде оформлюватися, які необхідні документи, я все це записав у себе на YouTube каналі. Але якщо у вас є підстава для легалізації, наприклад, робота або ж ведення бізнесу від 3 місяців, я вам все-таки раджу не зволікати, тому що реально ми вже чули ці обіцянки 2 роки на рахунок карти Цукер, і цілий час це все переносилось. Я не хочу цього допускати, навіть такої думки, що карту Цукер не приймуть і просто люди стануть викинуті на вулицю і не будуть мати можливість реально швидко легалізуватись. Але все одно десь така думка в мене є, тому що ви бачили самі, як довго приймають рішення щодо продовження тимчасового захисту, в який момент це відбувається, ну, останній день буквально, і які взагалі зараз процеси ускладняються щодо легалізації. І карти побиту, і громадянства, тільки нові проекти, все виключно для того, щоб ускладнити процедуру легалізації. Тому беріть це до уваги, підписуйтесь на YouTube канал. Якщо потрібна допомога з оформленням документів, можете зв'язатися до нас по номерах телефону.